В цьому році неочікувано сніжна зима. У нас поки якось так. Тут снігу на розсаднику трошки було. Він згорнувся, відкинувся. Решта тепличок ми на зиму розкриваємо. І для ґрунта добре. Ґрунт утримує клізму. І не треба бігати, не знати з чим і не знати як їх щищати. Ну, розсадник тільки, розсадник. Він раніше буде потрібний, тому я його не розкриваю. А ті всі каркаси стоять голі й босі. Весною плівка накидається назад і спокій. Так нас замітає, задуває, мете, ну, вже снігу такого великого може не буде опадів, як вчора було, то на сутки нападало. Але спимо спокійно, не треба різати, рвати пленку. От якось так.